Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою і цікавою інформацією з польських ресурсів щодо тих українців, які зараз в Польщі і які працюють. Тобто не сидять на виплатах, на соціалці, щось там від когось хочуть, і що, як деякі поляки говорять, вони приїжджають в Польщу, щоб отримати тільки допомогу і все. А реальні цифри українців, які працюють, які сплачують податки і піднімають економіку Польщі та заробляють на свою соціальну допомогу, навіть якщо вони її отримують. Не забудьте підтримати це відео, зробіть репост, щоб більше людей про це дізналося, а це потрібно знати українцям. І, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. У вівторок головне статистичне управління в рамках експериментальної роботи опублікувало аналіз під назвою «Іноземці, які працюють в Польщі у квітні 2023 року». За даними головного управління статистики, на кінець квітня 2023 року працювало 982 тисячі іноземців. Це офіційна інформація, це офіційно працювали люди. Я навіть не говорю про те, що хтось підзаробляє, хтось неофіційно працює. Ця цифра буде ще більша. Найбільша група іноземців, які працюють в Польщі, становили громадяни України, звичайно, яких на кінець квітня 2023 року було 687 тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, наприклад, є мільйон українців, які взяли собі статус Укр, із них більша половина, майже 70% це люди, які працюють, не сидять на виплатах, не ходять там по кабінетах і вимагають чогось, а тупо беруть, працюють, заробляють гроші, сплачують податки в державний бюджет Польщі, і з нього, якщо треба, і вони заслуговують, отримають виплату. Тобто це польський ресурс, це польська сторона говорить, що отак воно і є. Це не то, що я собі придумав, а в описі під відео я залишу посилання, ви зможете самостійно з нею ознайомитись з тою інформацією. І коли вам якийсь там поляки будуть говорити, що українці приїжджають в Польщі за соціалкою, спитайте їх, за якою саме, і скажіть, що ви заробили на неї, що ви маєте право її отримувати, тому що ви працюєте в Польщі, ви сплачуєте податки в Польщі, всі податки сплачуєте в Польщі, ви не можете їх уникнути. Якщо ви офіційно працюєте, то ви змушені їх сплачувати, з вас їх просто стягнуть. Ці гроші йдуть в державний бюджет Польщі, і ви з них заслуговуєте на виплати. Так не може бути, що одні працюють і заслуговують, а інші працюють не заслуговують. Якщо всі працюють, всі сплачують податки, то і всі заслуговують на ці виплати, бонуси і тому подібне. Чи це на дітей, чи це не на дітей, немає різниці. Якщо я працюю, сплачую податок, чи в своїй країні, чи в чужій країні, значить я заслуговую ту чи іншу виплату. Досить часто я зустрічаю в коментарях таку річ, що люди пишуть, що о, нарешті там в Польщі прикриють, соціалку платити не будуть українцям. Ну, є такі українці, які з цього радіють.
Я такого не розумію. Якщо людина потребує, людині потрібно, вона заслуговує по закону, який є в Польщі, якусь соціальну виплату, і до того вона ще й працює, вона заробляє на цю виплату, то звичайно, що вона її обов'язково повинна отримати. Тобто її не треба врізати, її не треба забирати, її треба виплачувати, тому що людина заробила своїми мозолями, своєю роботою, своїми навиками на території Польщі. Була би вона зараз в Україні, вона би працювала в Україні, вона би заслуговувала на якусь там виплату в Україні, чи в Німеччині, чи в іншій державі. Звичайно, якщо людина сидить, наприклад, в Польщі, не працює, а їй хтось там щось платить, ну можна щось таке говорити, що людина сидить на соціалці. Але в Польщі нема соціалки, яка платиться людині, яка там не працює, тим більше іноземцю. Тобто іноземці мають працювати, щоб себе забезпечити, щоб мати за що купити хліб, за що купити щось інше, оплатити комуналку. Тобто нема там такого, як, наприклад, в Німеччині 500 євро дають іноземцеві, навіть якщо він не працює. В Польщі такого нема. Тому, коли вам хтось щось говорить, що українці сидять в Польщі на соціалці, скажіть, будь ласка, на якій саме? Ну, щоб я теж знав, тому що я про Польщу багато що говорю і багато чого знаю, але, наприклад, на яких соціальних виплатах сидять в Польщі наші українці, я не знаю. Давалася 300 злотих одноразова допомога. І потім всі допомоги є спрямовані на дітей. Можливо, десь якісь там фонди щось виділяють, і то там обмежена кількість, якийсь період і все. Так, щоб держава Польща якусь давала виплату в вигляді, там, не знаю, 2, 3, 5 тисяч злотих, так, щоб людині вистачало прожити, такого немає і не було. Тому дурницю говорять багато людей, не розуміючи, що і до чого. Але ось є реальні цифри, що більшість українців на території Польщі працюють на себе, сплачуючи податки і отримуючи від держави те, чого заслуговують. Що ви про це думаєте, погоджуєтеся, не погоджуєтеся, обов'язково пишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, всім нашим партнерам за допомогу в перемозі над нашим ворогом.